Вітаю, шановні вчителі! Академія Ранок представляє безоплатний курс «Цифрова педагогіка та освітня платформа іззі». Давайте розглянемо, що цей курс має для вас. Курс створений з урахуванням сучасних вимог нової української школи та має на меті розвивати професійні компетенції у сфері цифрової педагогіки. Розберемо докладніше. У першому модулі ви ознайомитесь з освітньою платформою іззі, її можливостями та цифровою підтримкою нової української школи. Далі перейдемо до реєстрації вчителів та учнів, організації роботи з класами та управління ними. У третьому модулі ми глибше розглянемо роботу з вмістом та методикою. Слухачі, які успішно пройдуть навчання, отримують сертифікат підвищення кваліфікації. Щоб приєднатися, потрібно пройти за посиланням, яке ви бачите на екрані, та зареєструватися. До зустрічі на курсі!